Я просто не знаю, як вам іще раз передати, розказати, показати ту інформацію, яка приходить. Як вам показати, що ми всі взаємосв'язані між собою. Я вже якось вам даже малювала схему, показувала на прикладі сонечка, паутинки. От, наприклад, я, і від мене відходять вот такі як лучики сонця, я не знаю, паутинки. І хто соприкасається зі мною, получає як від мене енергію, інформацію. Я получаю від вас інформацію, енергію. І сьогодні мені вже показало інший приклад, як ліс. Ліс, коріння дерев. Вони між собою переплітаються, вони друг друга доповнюють. Да? І це, можна сказати, це рід так само. Тут треба, знаєте, як то кажуть, кому це цікаво, углиблюватися в цю, як кажуть, схему, дізнаватися, попробувати зрозуміти це все, як, що і до чого виходить. Ось не зря малюють рід дерево, да? Коріння, коріння, родове дерево. І ці коріння переплітаються теж один з одним. Це, можна сказати, як нейронна сеть. І в цьому ми житті родилися в цьому роду, в цій сім'ї. А інше життя ми можемо прожити в іншій сім'ї, в іншому роду. Це може бути люба країна, не та же та країна, яка зараз є агресором. Тому ці прокльони, прокльони, як би не прикро, як би не больно було, мабуть, не треба їх озвучувати, посилати, тому що ми це посилаємо, ми не знаємо кому. Може, навіть самим собі в іншому переродженні, так будемо казати. Тому нам треба задуматись, що ми є одне ціле, але мало хто про це розуміє. Якби це розуміли більшість.